Проект розвантаження центральної районної лікарні реалізується у Борисполі. Суть його полягає у відкритті амбулаторій первинної медико-санітарної допомоги та підрозділів лікарні у мікрорайонах, віддалених від центру міста. Відтепер 4 тисячі мешканців мікрорайону УМБ-17 зможуть скористатися новим відділенням лікарні поруч, замість поїздки до ЦРЛ.
А саме стоматологічний кабінет і кабінет фізіотерапії. І плюс, що ми сюди ще внесли, у нас з'явилася можливість, це командирували ми сюди масажиста, і також можуть наші мешканці цього мікрорайону, так називаємо СУМ-17, отримати масаж.
На цей підрозділ лікарні було витрачено 99 тисяч бюджетних коштів. І за словами головного лікаря Центральної районної лікарні Олександра Щура, подібні заклади планується відкривати і в інших мікрорайонах міста.
Правильна стратегія – робити такі центри первинної медико-санітарної допомоги і плюс підрозділи нашої лікарні в районах нашого міста.
Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.